Всім доброго дня. Третя частина, починаємо знімати кроликів. І зразу з приходу такі, дивіться, такі породні кролі. Досить гарні кролики, породні. Фландери. Це самець, так?
Самець, так.
Ось такий самець.
Півтора року минуло.
Півтора року. Ну, яка десь у нього вага?
Вісім десь так приблизно. Плюс-мінус вісім.
Ось вісім кілограм. Ось така є у чоловіка. Ще.
І молодняк там є так само, там можете відкрити собі так вісім. Там є білий велетень,
Бачите, є білий шиншила, Європа і фландер. Є по триста гривень такий молодняк чоловіка. Так що номер телефону у мене є, кого цікавить, пишіть в коментарях, я номер телефону вам надам. Ось такі кролики.
І прощеплення все таке має бути.
Так, кролі прощеплені, пропоєні.
Жирку обрізає і потім вже не тушить.
Так, є кролики такі. Продавця немає.
Майже як бурсуки жир,
Продавця немає.
А, ні.
Так, глядачі, от дивіться, які. А це порода?
Чорний, чорний велет.
Чорний велетень, отакі кролі.
Я вже поставлю своє.
Яка ціна його?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень за такого кроля.
Два і три місяці.
Скажіть номер телефону.
нуль дев'яносто шість сім сім два три дев'ять шість вісім дев'ять.
нуль дев'яносто шість сім два три дев'ять шість вісім дев'ять. А то що за порода там?
Шиншил.
А що ще лише є у чоловіка.
Європейський.
Так що телефонуйте. Кого цікавить? Отакий шиншил. Та такі по чому?
триста гривень.
триста гривень така шиншила.
Розщеп.
Ось так. Далі. А ваша як порода?
Радянська шиншила.
Радянська шиншила такі.
Півтора місяця.
Є молодняк. Це теж ваш, так?
Так, це європейська шиншила.
Європейська шиншила. Бачите, цих трохи коротша шерсть.
Так, так.
А по вазі хто швидше вагу набирає, ті чи ті?
Все швидше.
Швидше. Номер телефону всіх.
нуль дев'яносто шість сім чотири три вісім шість один вісім.
нуль дев'яносто шість сім чотири три вісім шість один вісім. Телефонуйте. Кого цікаві такі кролики, вибір є.
Дуже гарно.
Ну, ще не бачу таких кролів.
Не бачили? Дуже скоро. П'ять місяців, три сімсот тушка.
Угу.
Чесно.
Хороші кролі. Так.
Так, молодняк нутрі. Молодняк нутрі отакий. По двісті п'ятдесят гривень. Молоденький. Номер телефону вказаний, бачите, на екрані. У чоловіка така самка сімсот п'ятдесят гривень. А кита вночі?
Ні, ні.
Ні. Не китна. Така самочка. Такий молодняк кроликів є.
Це каліфорнійки.
Так, Каліфорнія. Яка ціна їх?
сто тридцять.
сто тридцять гривень за штучку. Каліфорнійці. А це що за порода?
Я не знаю, це не моє.
А. Яка це порода?
Не знаю. Всі по сто гривень.
Ось такі, такі пепельні такі. сто гривень такі кролики. Такий молодняк також. Чорнесенький. Яка ціна таких? Яка ціна їх? сто гривень. Який вік десь? Який вік? Місяць? Місяць. Місяць сім, сто гривень. Ці, ці трошки більше. Ці трошки більше вже. А це яка ціна?
Прошу?
Це яка ціна?
сто двадцять.
сто двадцять гривень такі.
Великі вже три щеплення. Сіно їдять. Все, корм.
сто двадцять гривень.
Все. Дуже добра ціна.
Гарні кролики. Тут є великий вибір.
Ну, на початках це великі гроші, але хтось за ті гроші плакав. Хтось за ті гроші плакав, ну не правда?
сто двадцять.
Ну, на початках, ну, який би він не був, далі я буду говорити. Він все одно купувати, ходити з ведрами, яйця скуповувати.
Так, є такі кролі, бачите. Є такі кролі. Так, глядачі, є отакі рижики. Яка це порода цих рижих?
Бургунці.
Бургунці.
Там білий панон і там ось такі.
Є по чому бургунці ці?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень бургунці.
Так. Ось такі. п'ятсот гривень цей самець білесенький. Тут помість йде. Кролики помішані. А, непогані. Курочки такі. Так, є кролики такі ще. Яка ціна їх? сто п'ятдесят гривень за штуку.
Ну це маленький. Маленький. Ви можете подумати, може має великий на продаж?
Є голуби глядачі. Є голуби. Також будемо щось собі купляти, вже проведемо ремонт голубятні. Якось незвично, що ми цей рік взагалі без голубів. Яка ціна їх? По сто гривень за штуку. А це лимонне що? Саме? Лимонне саме.
Ні, я це по сто двадцять.
А ця пара що коштує? Качка така по двісті п'ятдесят гривень, два з половиною місяці.
Їм по два з половиною місяці.
Яка це порода?
Голуби фаворит.
Голубий фаворит.
Яйця несуть, але не сідають.
Самі менші. Не буду. Бо я не маю ні без них. У мене самі чехи і поляки. А вони з ними так, так собі літають.
Mm.
Чесно. І ніби ну нормально.
І такі дві пари. Є пара бакінів і пара ролерів.
Так.
Голуби.
Є кролі, є кролі.
триста гривень більше, сто п'ятдесят менше. А щеплені чи ні? Так?
Так, так. Маленькі не щеплені, а більше щеплені.
По кролях поки що все. Візьмемо собі самця ще. Ось такого. А подивись мені, що це, це саме чи самка оцей. Оцей.
Найбільший?
Ага. Глянь, що воно є. Щоб мали ми свого самця.
Сам.
Самка.
Це сам, це сам.
Самочка.
Чекай. Сам.
Самка тут.
Певне самки. Може це самець бути. А чекай, ну що ти? Сам.
Самка.
Значить там самці. Самці цих два.
Угу.
Цих два самці.
Два самочки. Глядачі, кого цікавить дійсно породні кролі, беремо собі пару. Звертайтесь до людини. Породний породний кій, прощеплений. Номер телефону. Скажи номер телефону.
нуль дев'яносто шість, вісімдесят п'ять, сімдесят два, шістсот п'ятнадцять.
нуль дев'яносто шість вісімдесят п'ять сімдесят два шістсот п'ятнадцять. Беремо собі парочку. Звідси беремо самця, звідси беремо самку.
Вона трьохмісячні самки у тебе, три місяці, так?
Так.
Так що
Є одна більша сам.
Ну тільки чи.
беремо.
А скільки є?
Десь три і пів місяця, десь ця.
Ага, три і пів.
Вона вже три і пів, десь вона вже більша.
Ну, мали півтора було пів, були парувати.
Привезли кроликів додому. Це наш самець, який вже у нас був. І наш шиншила самець, ось там він. Він ще на новому місці. Ще йому незвично. Ось так мають виглядати здорові кролики. Бачите, під ними нічого немає. Там у нас молодняк, самі самочки. Тут у нас самочка. Кролики вилазять всі наверх. Ось такі наші крилички, самі самочки. І будемо пробувати щось з цього всього розвести. Ми їх прощепили. Будемо пробувати розводити кроликів. Сьогодні бачили, купили шиншилу європейську, пару самця і самичку. Зараз вам покажу, яка різниця в трьохмісячних зведених і в двохмісячних шиншил між самочками. Зараз вам покажу. Через камеру особо так вам не можу показати, але от з правої сторони, бачите, звичайна кролиця ще ми зведена.
Можливо, теж і шиншила там присутня, і невідомо що. А от зліва шиншила, і там маленька також шиншила. От наскільки різниця, так не видно. Через камеру треба важити або, ну, ну більше, більше, відносно більше, бачите, і голова. Голова більше, вухо більше, сам тулуб довший. Взагалі дуже, я чесно для себе розглядав різні породи. Мені подобається фландер, Каліфорнія мені подобається. І оця шиншила європейська, досить вона гарно набирають вагу. Бачу, люди від них, за них гарно відзиваються, люди задоволені. Піврічний кріль, тушка три кілограми. Досить-досить це є добре. Вихід з весни до осені. Побили і все. Так що будемо пробувати їх розводити. Посадили люцерку, посадили конюшинку і будемо їх відгодовувати. Так що всім дякуємо, стежте за нами. Дякуємо, хто нас дивиться. Не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей!